Всім доброго дня, вітаємо на каналі. Маємо ось такий в наявності Ford Focus 2013 рік, 1.6 дизель, 77 кВт, двигун EcoNetic. У нас чорний металік, весь в хромпакеті, передні, задні парктроніки, шкіра, клімат-контроль, круїз-контроль, комплектація Titanium. Ось такі красиві титанові диски, літня гума. У нас також безключовий доступ присутній, безключовий запуск, автопарковка. Ось такий колір, дуже красиво виглядає. У нас машинка з Нідерландів, повністю вся в рідній фарбі. Шкіра, все як я казав. Ось його пробіг, 197 тисяч, оригінальний, є сервісна книга. Я вам зараз все покажу. У нас була заміна масла недавно. На 200 тисяч потрібно замінити масло. Ось його <clears throat> сервісна книжка. Перший запис, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І ось у 2020 році було 180 тисяч. Ну, ось те, що там є табличка наклеєна. Ось потрібно замінити масло. Це ось та табличка була наклеєна на цьому пробізі. Ось. У нас літня гума Pirelli, нові тормозні диски та колодки.
Ззаду теж нові диски, колодки, резина хороша. Дивіться, показую вам фарбу. Дах оригінал, крило оригінал, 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 оригінал. А це вже у нас пластик. Дивіться, ну, наголошую, машина повністю вся в рідній фарбі з Нідерландів, чистий 13 рік, комплектація Titanium, пробіг 197 тисяч, оригінальний. Машинка з сертифікатом, виписуємо на вас договір купівлі-продажу і ставите в себе на облік. Ціна, контакти, все буде в описі. Машинка знаходиться в місті Рівне. Можливі перевірки на будь-якому вашому СТО за ваш рахунок. Ми не забороняємо. Все, всім гарного дня, мирного неба над головою. Дякую за увагу.